Псалом 2. Чому метушуються народи, а люди замишляють підступні речі, постають земні цар, і князь змовляються разом проти Господа та його помазаника? Мовляв, розбиймо їхні кайдани і скинь себе їхні ярма. <кій> Той, хто знаходиться на небі, посміх... посміхається, Господь глузує з них. Він заговорить до них у своєму гніві і в обуренні своїх наведе на ним страх. Я вже поставив свого царя. На сіоні, на моїй святі горі, і я, сп я сповіщу Господню постанову. Господь сказав мені Ти мій син, я сьогодні тебе породив. Проси. В мене і дам тобі народи, як твоє спадщиня і твоє володіння буде до країв землі, ти їх розгромиш залізним жезлом, розіб'єш їх, як линяний посуд, тож тепер станьте розумнішими, Цар, і прийміть застереження, ви що правите землею, служіть Господу зі страхом і радійте за тремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався і ви не загинули в дорозі, коли зненацька спалахне його гнів. Блаженні всі, що на нього покладаються. Амінь.